Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
До 600 гривень за годину. Ближче до ЗНО ціна на репетиторів захмарна.
Якісна освіта повинна бути доступна абсолютно кожній дитині, незалежно від того, де вона проживає, який в неї соціальний статус, чи є змога сплачувати за репетитора, чи немає, тому що на ЗНО всі діти рівні.
Чи можливо підготуватися до тесту без репетитора? І як навчання перетворити в комп'ютерну гру? Містечко Борзна, 200 кілометрів від столиці.
Ми приїхали в Борзнянську школу-інтернат і покажемо вам, як наша програма iLearn працює тут і як діти навчаються.
А чого являється мені у сні? Блакитна панна.
Одинадцятикласниця Влада ретельно готується до ЗНО з української. До репетиторів не ходить і з книгами до ночі не сидить, а вчиться граючи.
І ось, наприклад, я отримала за цей тест 29 із 50 чебаксів.
Влада вже півроку активний гравець. Вона дивиться відеоуроки, лекції та проходить тест. І отримує за це віртуальні монетки.
Чебакси – це ніби така валюта.
Більше вивчили, більше заробили. А віртуальні монетки можна використати на свого симпатичного героя. Його діти обирають при реєстрації. Чим кращий результат, тим більше можливостей.
Можна фон змінити, колір очей, шкіри. У мене вже 60 рівень.
Каже Андрій, який готується складати історію.
Я дивлюсь лекцію про Київську державу.
А Стас підтягує свою англійську.
100% отримав 100 із 100.
Хоче стати перекладачем і точно знає, на ЗНО нижче 190 балів не отримає.
Я люблю грати в різні ігри, тож це більш знайомо для мене і мені комфортно. Якби я займався лише на уроках, то, я думаю, не вистачило б цих знань. Тут подається більше інформації, більше пояснюють.
Завдяки програмі iLearn діти не марнують час за звичайними іграми, а готуються до ЗНО з математики, біології, історії, української та англійської, незалежно від школи.
В Україні є великий розрив між якістю освіти, скажімо, от в маленьких школах-інтернатах чи сільських школах і столичних ліцеях. Тож ми вирішили створити таку інтерактивну гейміфіковану онлайн-платформу.
А для тих, хто не визначився з майбутнім і яку професію обрати, є спеціальні мотиваційні лекції.
Розповідаємо їм про мрію і про те, чого можна досягти, аби тільки мріяти і прикладати зусиль.
Дивитися відеоуроки та проходити тести можна з комп'ютера чи смартфона у будь-який час.